Далі правозахисник, громадський діяч Роман Хорольський.
ЗМІ – це незалежна інстанція, яка фактично висвітлює події, які відбуваються, і ніхто не може диктувати ЗМІ якісь умови, тоді вже, тому що не буде вже тоді ЗМІ як такого органу, який, і, верніше, інституції, яка на сьогодні існує. Тому ніяких позитивних моментів я з цього приводу сказати не можу. Чи на жаль, чи на щастя, але з дотриманням прав людини не тільки в столиці, а й в країні в цілому, ситуація була, м'яко кажучи, критична. Це, мабуть, на щастя, що сьогодні мали змогу всі жителі не тільки країни, а Європи і світу побачити, наскільки нехтують правами громадян в нашій державі. Чому ж така причина? Дехто говорить, що однією з причин є достатньо слабке законодавство, яке існує на сьогодні в Україні. Однак і європейська і світова спільнота вже досить давно наголосила на тому, що і Конституція, і закони України в Україні є одними з найкращими не тільки в Європі, а й в світі. То, очевидно, якраз механізм реалізації законів України в країні, на жаль, відсутній. Тому що, дійсно, це щойно ми маємо на сьогодні маємо можливість спостерігати за таким от порушенням, але мені як адвокату кожного дня в суді стає відомим, наскільки дуже часто нехтують не тільки якісь державні органи правами людей, а досить часто і суди.
А з якими правопорушеннями найчастіше ви стикаєтеся? З якими скаргами звертаються до вас люди?
Найчастіше це, на жаль, скаргами на бездіяльність державного органу. Мені невідомо, з яких причин на сьогодні склалася така система в країні, коли представники органу державної влади, це не тільки якісь керівні органи, але досить часто це самі звичайні виконавці намагаються не допомогти якраз в вирішенні питання громадянину, а навпаки відмовить. Ну, давайте приведу приклад, щоб було всім зрозуміло. Наприклад, людина звертається до, наприклад, давайте Державної реєстраційної служби для того, щоб зареєструвати громадську організацію. От з 2008 року я досить глибоко в цій темі, да, і, як правило, державний орган намагається не зареєструвати, а знайти будь-яку помилку, кома неправильно стоїть, слово не сподобалось, для того, щоб тільки відмовити. А питання, а навіщо? Ну, якщо люди об'єдналися і хочуть робити якісь добрі, нормальні речі, то навіщо ж відмовляти? Краще, якщо навіть і є там якась помилка, підсказати, як виправити, і зареєструвати, нехай люди займаються доброю справою, оскільки, відповідно до чинного законодавства, якщо там якісь мають на меті Чи то там терористичні, чи насильницькі дії, то й так їх не зареєструють, тому що закон забороняє здійснення такого роду діяльності.
Останній рік – це так званий рік реформування, яку сферу не візьми, скрізь реформа, так, вже що могли реформували і таксі, і медицина, і пенсійна реформа. Як ви думаєте, чи сьогодні реформи в Україні мають ідеї захисту прав людини? Можете конкретно навіть зупинитися на якійсь одній із реформ?
Можливо, і мають, але тільки на папері. Давайте повернемось до медицини. Я багато спілкуюся з медиками і з пацієнтами, які фактично звертаються. То в першу чергу медики, які говорять, що роками створювали ті умови, вони і так не досить добрі в медицині у нас, роками створювали, роками будували, а сьогодні реформа фактично розвалює все те, що створилось. Так питання, можливо, десь потрібно реформувати в частині чогось, де дійсно слабкі якісь місця, але якщо створювалось дійсно роками за роки незалежності ті ж самі поліклініки районні, міські поліклініки, то, можливо, не треба їх змінювати і перевертати все зверху донизу, а підсилити тільки слабкі ланки. Тому що в першу чергу на сьогодні медики досить стурбовані, а вже потім пацієнти. Хоча, здавалося б, якщо дійсно проводиться реформа, то медики мають бути задоволені, тому що мають, в принципі, за результатами реформи бути тільки покращення в цій галузі. А медики в першу чергу б'ють сполох, тому що вони реально не знають, що робити після впровадження таких реформ. От. Ну, звісно ж, після цього і пацієнти будуть страждати, тому що коли дійсно система, хоч вона не досконала була, але вона вже працювала, а зараз її просто ламають, то взагалі ніякої системи не буде. Тобто фактично пацієнт на сьогодні прийде в поліклініку, і сам лікар не знатиме, чим йому допомогти, що з ним робити. Це якщо з медицини. По освіті, можу сказати, реформують, але з освітою вже досить тривалий період, і тут важко сказати, тому що започатковували частково реформу в медицині влада, яка була до цього, продовжує влада, яка на сьогодні. Але мені прикро констатувати, що і та влада, і влада, яка на сьогодні, припустилася грубих помилок. Тут візьмемо приклад зовнішнього незалежного оцінювання. Дійсно нормальна європейська система, яка виявила би рівень знань у абітурієнтів. Проте на сьогодні тут уже політики включають якісь свої механізми і не хочуть це зовнішнє незалежне оцінювання впровадити в законний спосіб, тому що в нас в Конституції України написано чітко, що виключно законами регулюється питання раз, два, три і освіта. А зовнішнє незалежне оцінювання введено наказом Міністерства освіти, фактично порушуючи дану норму Конституції.
Для чого вже декілька років намагаються ввести новий закон про вищу освіту, якщо можна просто внести зміни в одну статтю, де вказати, що вступ до вищих навчальних закладів відбувається на основі результатів зовнішнього незалежного оцінювання. А сьогодні у нас в законі про вищу освіту написано, що вступ до вищих навчальних закладів у нас відбувається на основі здібностей абітурієнтів. А зовнішнє незалежне оцінювання не завжди може виявити здібності. Коли, наприклад, це математика, то, можливо, й може, чи якась точна наука. А якщо це якісь природничі там, чи творчі науки, то тут уже не може зовнішнє незалежне оцінювання виявити, чи там художник вміє малювати, чи не вміє. На моє глибоке переконання, все-таки правова освіта, самоосвіта в першу чергу, на сьогодні для українців є дуже актуальною. Тому що дійсно, одне діло, коли люди виходять на Майдан і просто мирно висловлюють свою позицію. А інше діло, коли дійсно все виходить в правове поле від банального листування з державними органами, установами до того, що вони відстоюють свої права в суді. А на сьогодні, як показує практика і опитування, все-таки правова освіта в простого населення, ми зараз не говоримо про фахівців в галузі права, а в простого населення, досить низька. Тому що досить часто, і правильно ви замітили, якраз і заакцентували увагу на тому, що покоління більш старше, їм взагалі важко, тому що коли молоде покоління на сьогодні може звернутися там до інтернету, да, і щось прочитати, навіть побачити приклади якихось там заяв, чи листів, чи клопотань, то більш зрілі люди, їм дійсно важко. А знову ж повертаємось до державного органу і до державного апарату, як інституції, яка фактично мала би сприяти тому, щоб все-таки громадяни знали свої права, знали, як ці права застосувати на практиці і застосовували на практиці. Я досить часто намагаюся робити різного роду публікації з прикладами конкретних заяв. От остання була, як, наприклад, про порушення благоустрою в місті Києві, оскільки все-таки в столиці це питання також актуальне. І конкретно вказував приклади заяв, як писати, куди звертатися, з адресами, з прізвищами. Тому що це дійсно людям в допомогу, коли самому треба десь щось шукати, а коли потрібно тільки зайти, побачити і переписати, це все-таки буде простіше. А коли виходить в таку площину, коли люди звертаються офіційно, тоді вже ми можемо переходити в правову якраз площину, і дійсно тоді вже орган державної влади зобов'язаний. Тому що на сьогодні одне діло, коли вийшло там, якщо навіть не брати сьогоднішній там Майдан, раніше окремі люди виходили з якимись вимогами, це одне, а коли вони ці вимоги викладають письмово, це вже інше, і орган державної влади зобов'язаний вже реагувати.
Тому все-таки, але я би ще доповнив би одну цікаву річ. Указ президента на початку ще 2000-х років був щодо впровадження і виокремлення правової освіти для населення. Для цього створювалися різного роду і органи, і інституції. Але, на жаль, ми на сьогодні спостерігаємо, що фактично вони бездіють, тому що дійсно якихось корисних речей, навіть я, як фахівець в галузі права, не бачу нічого такого, а прості громадяни так точно нічого такого не бачать. Я звертався офіційно до президента для того, щоб все-таки дав розпорядження для того, щоб все-таки органи на місцях активізували роботу стосовно правової освіти населення. Проте на сьогодні реакції ніякої не відбулося. Тому я впевнений, що державному органу не цікаво, щоб все-таки громадяни цієї держави знали свої права в більш широкому вигляді, а головне вміли їх застосовувати.
Акцент інфо.